Привіт, друзі! Ще дві неділі і ми будемо спускати цей ставочок. Будемо вибирати зарибок однорічки коропа, так що хто ще встигне, записуйтесь, або пишіть мені в приватні, або пишіть в коментарях, я всім відпишу. У нас буде зарибок однорічки коропа, толстолоба і білого амура. Розміри там в районі сімдесят-вісімдесят грам. Так що активніше, активніше, бо час йде. І ви самі розумієте, що погода підходить вже до того часу, коли потрібно буде спускатися. Зараз вам покажу, який у нас зарибок. От і він. <clears throat> Один раз легенько підняв. Дивіться, які красені. І дзеркальний є в нас, і лускатий. І десь навіть попадається час від часу голий. Тому, друзі, отакі от коробчики. Будемо спускати ставочок, як бачите, приблизно через три неділі. Може навіть трошки раніше. Так що дзвоніть, пишіть, записуйтесь. Проводимо передзапис. І тепер ми їх випускаємо.